Всім привіт, друзі! Малесенький відеозвіт про те, що я е, зміг дістати інформацію з диску. Це в нас донор. Е, проблема була в головках. Отака головка велика кріпиться на диску. Ще у нас отакий магніт. Розбирати його тут не потрібно. Він знімається так. А саме диск у нас зараз зря, зря поставив, але ладно, сейчас, сейчас отак і отак зроблю. Саме диск у нас Samsung S P шістнадцять чотирнадцять N на сто шістдесят гігов. І D E-шка. Що було у клієнта? Після того, як виключили світло, у нього перестав працювати жорсткий диск, став дуже клацати. Хочу нагадати, що раніше диски були однакові з заводу, тому яку платку б ви не встановили до диску, воно буде працювати з цією платкою, не треба ніяких адаптивів перепаювати, перероблювати, перепрограмувати. Все йшло однакове. Чисті однакові голови, однакові плати. Це дуже облегчає процес відновлення даних. Перевірив платку зразу від оригіналу, перекинув його на донора, донор запустився з цією платкою, було прийнято рішення з хазяїном диску о тому, що перекидаємо голову. Голову я перекинув. Парковочка голов у нас йде на самому диску. О, він вже приліп зараз. Вже ага, само запаркувалося. Хоча це робити так не треба. Я це вам показував і рукою здвинув, і так нахабно її сюди вставив. Треба мати спеціальний інструмент для того, щоб Сюди голови поставити. Тому що те, те, що зараз воно сюди зайшло, це дуже погано, тому що можуть пошкодитися самі голови. Магніт у нас одягається однією стороною, от сюди вставляється, і потім просто подвигається на своє місце. Далі закручуються всі винти, а, їх тут чотири штуки, і одягається зверху кришка, а головку вже можна запаркувати на своє місце. Саме тут у нас іде парковка головок. Поміняв голови, зараз у другій кімнаті вже переписується копія, робиться біткопія цього диску. Так, там є помилки, але невеликі при зчитуванні. Я не знаю, що вийшла голова з ладу при відключенні світла, але ось так. Так що на старих дисках є ще перехідні серії. На жаль, це не перехідна серія, але є перехідні серії Samsung, де можна підібрати з донора вже на SATA. Тут у нас I D E. Обов'язково пам'ятаємо про I D E, про перемички. Зараз у нас стоїть на мастері. Тут у нас є позначення мастер, джампер, slave. Не забуваємо про те, що старі диски треба виставляти або в мастер, або в slave. Ні в коєму разі без перемички не підключаємо його, тому що він може не запуститися. От такі, от таке відео, звіт. Більше для клієнта, щоб він розумів, що я робив десь через півтори годинки, тому що швидкість з диску йде десь двадцять два — двадцять чотири мегабайта в секунду. Десь через півтори годинки в нього вже буде інформація. Сподіваюся, що він вибере вже сату, я йому припишу на сату. Якщо ні, будемо шукати для нього I D E диск, або я йому в хмару просто залью дані, і це теж буде добре. От таке відео. Дякую за увагу. Всім пока.